Що таке скарбниця бонусів? Ваша дитина просто навчається, бере участь в уроці. Наприклад, дитина активна на уроці, вмикає камеру, відповідає на питання, веде дискусію, за це ми і нараховуємо бали. Тобто за кожен вид активності є бал. Наприклад, далі. Дитинка бере участь в якихось проектах, вона бере участь у таких, наприклад, курсах, як учні учням чи якихось інших активностях, за це і нараховуються бали. Потім в кінці року ми ці бали нараховуємо і конвертуємо у гроші. Наприклад, ваша дитина отримала 3000 балів. Ці 3000 балів ми переводимо у 3000 гривень. І ви маєте можливість ці гроші або отримати на карту, або використати для оплати якихось певних послуг, наприклад, путівки у зелену школу. Таким чином, ваша дитина має цікавість не просто навчатися, вона навчається, дійсно заради того, щоб отримати якийсь бонус, і цей бонус є кошт. І таким чином діти уже навіть із молодшої школи вони вчаться заробляти перші свої кошти за рахунок того, що вони навчаються. Тобто вони заробляють уже гроші своїм розумом. Ми вважаємо, що це класна мотивація дітей до навчання і не тільки, просто ми таким чином намагаємося вчити їх фінансової грамотності. Тому такий лайфхак у нас є, це наш ноу-хау.